Всім привіт! Хочу розказати про пасіку, як вона в мене зимує. Я сам з Волині, з Камінь-Каширського району. Третій рік як тримаю бджоли. Почав таких стареньких вуликів. Одного дідуся взяли. І вже переходжу на нові вулики. Попробував рутівську систему. Маю дві породи бджіл. Це карніка і бакфаст. Карніка купляв сам матковод з Турійська, звати Микола, пасіка Миколи, і бакфаст Івана Запухляка. От хочу показати карніку, показати бакфаст, розказати трошки, які я бачу переваги в цих даних породах, і показати, як бджоли зимують. От <clears throat> такий вуличок маємо. Тут кришка, підкришник. І це прополісна сітка. Отак ми маємо прополісна сітка. І бджілки, такий клуб. Це бакфаст. Вже ці матки 2 роки. Дуже гарно себе проявила. Гарно сіє. І гарний клуб. Це у нас зверху корпус 145, такі вони риженькі. О, а знизу 230 корпус. На двох корпусах пішли в зиму, стиснути в один корпус не вдалося. І зверху не ложимо клійоночки, просто <clears throat> надкришник і кришка, тому що у нас дно глухе, і коли була клійонка, то набирається конденсат, вологість. Ну, можна ще сюди положити холстик, щоб не так промерзало, коли буде холод, то тоді будемо утепляти. Або в другій половині зими, що вже матка коли почне сіяти, щоб було їм тепло. І тут льоточок закриваємо. Ніякої отрути по пасіки не ложимо, просто загороджувачі купив. Отак вже сюди миша не попаде. І тут бджоли летають, отак повернув для вентиляції. І все, продухи. Ні миша, нічого, такі вулики має. Зараз покажу ще, як нас карніка себе поводить. Йдемо туди. Йдемо до того вулика. Карніка лінії Зінгер. Є різні там. Але в більшості Зінгер. Звісно, турбувати не бажано бджілок, але тут я вже постелив. Покривальце положи, підійди ближче, покажеш.
І тут було багато бджіл. Заставна. Ну, заставну з ППСу чи як там. Брав отак вони себе, вони такі менш рижі, більш такі сіренька бджола. І ото тут два корпуса я так накрив, бо тут не повністю, а там знизу далі повністю рамки корпус. Карніка Зінгер з 2023 року. Вже в наступному сезоні будемо проводити заміну маток. І вирішимо, побачимо по медоносності, які бджоли більш принесуть меду, які не зрояться. І виберемо одну породу і будемо займатися одними бджолами, щоб не було. І тут у нас карніка теж з Закарпаття, теж там є матководи, але карніка. Хоча ось такий клуб. На вулички, бачиш, з краю сіли. Не вельми добре, коли вони з краю. Краще, коли вони 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Там далі видно, тут так не видно. Середні сім'ї. Ну, жилети я хочу вкусити. Ну, краще їх не турбувати.
Для чого ця сітка?
Сітка для збору прополісу. Тут продухи є і так я їх оставив. А літом вони збирають бджоли, туди прополіс ліплять.
А бджоли крепко поспокійнішали, як взяв породисті матки.
А породісті бджоли я забувся, що таке на пасіці двоє штанів вдівати, комбінезони. Можна проводити різні роботи. І в шортах, можна сказати, ходити. Ну, а так то, так, запустимо її, хай вона ховається, щоб не замерзла. А так то що? Надаю перевагу більш бакфасту, але є один такий великий, ну, для мене це великий мінус, бо є невеличкі пасіки і в друзів, і кажуть, що твої жовті бджоли нападають, можуть причинити шкоду, розбивати слабкі сім'ї, відводки. Осінню, коли мало взятку, то дають про себе знати. Ну, ще ходи, побачиш, ще є карніку, ще покажи. Побачу, може і карнікою буду більш займатися. Отак.
А що ти скажеш про такі пластмасові вулики, кажуть, є?
ППС. Кажуть, що класні вулики, не знаю. Треба попробувати, щоб щось сказати. Поки їх нема. Ну так собі годують, сидять. Що ж, зимують.
А їх можна зараз відкривати бджоли, подивитися.
Тут не можна. Порушуємо мікроклімат, більш так не будемо. От уже як прийде лютий, тоді ще покажемо, як вони у нас, чи перезимують, чи ні. Отак, таку маленьку ковдрочку.
Карніка Зінгер, Турецька, 482 номер.
А для чого ти підписуєш?
Щоб не забути, пасіка буде збільшуватися. Щоб не забути, не попутати і знати, який рік.
А скільки в середньому матка років живе?
Найпродуктивніше 2 роки. А там далі вже падає і яйценосність, і продуктивність.
По ситуації треба дивитися по вуликові.
Да. Якось так. Так що всім бажаю успіху у всьому і благословіння.
Що можеш сказати для починаючих бджолярів?
Ну, бажаю натхнення і бути оптимістами.
А багато грошей треба, щоб пасі вкласти, щоб мед накачати?
Ну що ж,
Чи можна з таких вуликів стареньких починати?
із таких можна починати. Тут, якщо нема грошей, то з таких. А якщо, ну, приємніше набагато працювати з новими, і коли інвентар новий.
А які переваги?
Переваги? Ну, тут, коли їдеш на старенькій машині і на новій, от то тобі перевага. Так само то працювати з новим, працювати з старим. Хоча бджоли теж, якщо свої бджоли, без селекції бджоли, то теж і кусають, і неудобства. А коли порода, набагато краще, приємно, ти від цього отримуєш задоволення.
І потім як покусають, і по цих кущах драпана даєш, от бджоли втикаєш.
Ну, вже як
І таке було, бо я раз тікав, тікав.
це було колись. Коли я завів породу. Ходи ще покажемо нову породу. Кордован, американська, кажуть, порода, не знаю. Ото зробив відводка, правда, осінню.
А де ти ту породу взяв?
В інтернеті на OLX знайшов. Я вже не пам'ятаю кого.
А що тут клійонка торчить?
Отак вулика немає, отак є вулик один. Зробив їм, перестелив тут. І зверху як квартира поселив льоток сюди. І поселив таку запасну сім'ю, можна сказати. Тобто, ото їм льоточка просвердлили. І все, вентиляція зимою. Отак вони тут живуть. Приймаємо їм кришника кришку. Невеличка сім'я, але їм тут знизу тепло, заставні по боках. Вони похожі до бакфасту. Ну, це кажуть, цю породу виводили з італійської бджоли. Італьянка чи як. Не знаю. Спокійні, побачимо, як вони будуть себе поводити. Цікаво попробувати різні матеріали. Ну, такий відводок, але сів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок.
Амочок.
Ну, треба буде ж їх, як прийдуть холода, ще щось поутепляти крепше, мабуть. Ну, та й так. Все, пока.
Йдемо працювати. Пісок копати, у нас тут кар'єр близько.
Вже не знімай.